Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, як зберегти всі потрібні вам поштові адреси в книзі контактів від сервісу Google та навчимося надсилати одного листа відразу кільком абонентам. На минулому уроці ми вже зареєстрували з вами власну поштову скриньку. Ті, хто пропустили урок, посилання буде під відео. І як бачимо, мені на пошту вже надійшов уявний лист з запрошенням на святкування дня народження нашого міста. Уявімо собі, що ви староста класу і у вас є список поштових адрес всіх учнів. Я його тут собі такий придумав. Вчитель, що надіслав вам запрошення, попросив також надіслати його всім іншим учням. Для того, щоб переслати листа за іншими адресами, потрібно зробити наступні дії. Для початку ми маємо відкрити листа, і під його змістовною частиною буде дві кнопки. Перша – відповісти. Таким чином ми можемо надати відповідь тому адресату, від якого надійшов лист, або переслати. І тут нас запитають, а кому ви хочете переслати цього листа. Якщо у нас є просто список, ми можемо скопіювати адреси, просто ось так копіюючи, вставляємо їх в розділ «Кому». Як бачимо, вони формуються ось такі плямки, кнопочки. Далі беремо наступну адресу, вставляємо її також сюди, наступну, наступну і наступну. В принципі, такий варіант робочий. Але якщо вам потрібно за родом вашої діяльності дуже часто надсилати такі листи, то він взагалі не робочий. Ми просто запаримось кожного разу одне й те саме робити. Це по-перше. А по-друге, ваш список може лишитися на домашньому комп'ютері, а надіслати листа потрібно буде, наприклад, зі школи. Як виходити з такої ситуації? Все насправді дуже просто. Коли на минулому уроці ми з вами розбирали реєстрацію поштової скриньки, ми говорили, що з правої сторони в нас є такий розділ, як контакти. Зараз про нього поговоримо. О, до речі, бачимо, що лист ми почали формувати, але не відправили. І він у нас потрапив до розділу чернетки. Перейдемо сюди, виберемо цього листа і виберемо команду відхилити чернетки. Навіщо нам займати місце у нашій поштовій скриньці? Пам'ятайте, воно обмежене 15 ГБ нам видає сервіс Google для безкоштовного користування. Перейдемо в розділ вхідні, бачимо, що лист тепер у нас звичайнісінький. Так, ну а що ж нам робити? По-перше, ми відкриваємо розділ контакти і бачимо, що ми можемо записати всіх наших учнів у відповідну контактну книгу. Адресна книга або книга контактів призначена для зберігання на поштовому сервісі різних відомостей про адресатів. Тут можуть бути збережені як їх поштові адреси, так і певна персональна інформація, що вам допоможе у подальшій діяльності. Вибираємо першого нашого абонента, наприклад, Жорік Риболов, в мене тут такий є, копіюємо ім'я, копіюємо його прізвище і пошту також. Натискаємо «Зберегти», І тепер у нас є відповідний контакт. Тобто ми можемо класнути на Жоріка, вибрати команду надіслати йому листа, і у нас формується відповідний лист. Але контактів у нас кілька, ми заповнили тільки один, і кожного разу записувати так, ну, не досить прикольно. Давайте спростимо собі цю операцію. У верхньому правому куточку розділу контактів є ось таке посилання «Відкрити контакти на іншій вкладинці». Коли ми натискаємо на неї, у нас відкривається книга наших контактів. Також до неї можна перейти, натиснувши на додатки від компанії Google, ось тут, біля вашого логотипчика, і знайшовши відповідного ярличка в даному блоці. Натискаємо контакти, і також відкривається книга. Тут у нас є кнопка Create Contact, тобто створити контакти. Так, по приколу, тут у мене на англійській мові, тут на українській мові. Давайте на українську мову перейдемо, створити контакти, і наша книга контактів запитає, хочете створити один контакт? При натисканні на дану функцію у нас відкривається подібне до того, яке ми бачили вікно. Заповнюємо ім'я, прізвище, електронну пошту. Але якщо у нас контактів багато, то ми можемо створити відразу кілька контактів. Лише тут трошечки треба підготувати список. А саме, відкриваємо наш список контактів і всі поштові адреси беремо ось такі гострі дужки, знаки більше-менше на вашій клавіатурі, і відділяємо один від одного комою. Перший запис, тут у нас другий запис, кома, і третій запис. Після останнього запису кому можна вже не ставити. Виділяємо всі наші контакти, копіюємо, переходимо до відповідного вікна, натиснули ще раз «Створити кілька контактів», вставляємо їх у відповідне вікно, вставити, і бачимо, що всі вони сюди записалися правильно. Натискаємо «Створити», виконується наша операція, і, як бачимо, три контакти додано в список. Тепер у нашому розділі «Контакти» є 4 відповідних адреси. Повернемося до нашого листа і подивимось, наскільки це нам спростило роботу. Натискаємо знову «Відкрити лист», кнопочка «Переслати листа», і ось тут ми вже не пишемо кому, а просто натискаємо на відповідне слово кому, кому ми будемо пересилати нашого листа. І як бачимо, у нас відразу відкрився весь списочок. Поставимо галочку «Вибрати всіх», натискаємо «Додати», і всі 4 адреси автоматично вписалися до нашого листа. Давайте і свою адресу також скопіюємо, щоб подивитися, що в нас вийшло. Додамо її останньою. Надсилаємо лист, бачимо, що він вже до нас прийшов. Листи, які ви переадресовували, які ви перенаправляли комусь іншому, будуть підписані наступним чином. Я відправив листа кому. І тут можна відкрити його і подивитися, хто ж цього листа від вас отримав. Але з часом книга контактів або адресна книга, як хочете і називайте, буде наповнюватись. І тут буде контактів створюватися все більше і більше. Ось для прикладу моя адресна книга з робочої поштової скриньки. Подивіться, скільки контактів у мене тут вже не збиралося. І якщо у вас буде так само багато контактів, то знайти серед них ті, які вам потрібні, вже буде доволі складно. Але нам на допомогу приходить таке поняття, як список розсилки. Яким чином ми його можемо створити? Якщо подивитися Уважно на контактну групу, то ми побачимо, що в нас є тут такі міточки. Ми можемо їх додавати. Давайте створимо мітку «Мій клас», «Мій клас», натискаємо «Зберегти». Ось у нас міточка створилася. Ну а тепер до неї занесемо наших уявних друзів. Це можна зробити наступним варіантиком. Переходимо до наших контактів, наводимо курсор на їхні логотипчики і бачимо, що в нас з'являється така собі клітиночка для позначки. Відзначаємо наших контактів, одного, другого. Можна, якщо їх багато і вони всі вам потрібні, обрати ось тут відразу показати дії і вибрати всіх. Далі, з правої сторони у нас є керування мітками. Натискаємо на керування мітками і вибираємо, яку мітку ми хочемо їм задати. Ось мій клас. Клац, застосували. Бачимо, що вони тут з'явилися. Кожний контакт може перебувати як в одній групі міток, так і в декількох. Давайте визначимо собі ще одну мітку. Мої друзі. Припустимо, що кілька з учнів вашого класу відносяться до ваших найближчих друзів. І інколи ви надсилаєте їм окремі повідомлення. Вибираємо, наприклад, сеньору Блискавку і пса Патрона. Ніколя Серйозного і Жоріка Риболова залишимо в спокої. Додаємо міточку і вибираємо, що окрім того, що вони є вашими однокласниками, вони відносяться ще й до найкращих ваших друзів. Поставили, застосували. Що нам дають ці мітки? Перейдемо до нашої пошти. Натиснемо «Створити нового листа». І замість писати адреси кому, ми натискаємо на слово кому, відкривається віконечко роботи з нашими мітками, бачимо всіх наших контактів. Але з правої сторони в нас є і інший варіантик. Вибираємо і бачимо списки міток. Так, мені потрібні тільки мої друзі. Клац, бачимо, обидва в нас залишилися. Вибираємо їх і додаємо до списку. Тепер цього листа отримають не всі однокласники, а тільки ваші друзі. Якщо ви формуєте лист і вам його потрібно надіслати всім вашим однокласникам, натискаємо знов-таки на кнопку «Кому», вибираємо «Однокласники, мій клас», але пес Патрон у нас захворів і цей лист йому не потрібен. Він в нашому святкуванні, наприклад, сьогодні брати участь, на жаль, не буде. Тому галочку напроти нього ми просто знімаємо. Додаємо всіх інших. Бачимо, що ми додали трьох абонентів, які отримують вашого листа. Як бачите, нічого складного немає. Якщо ж вам надходить новий лист і ви хочете його адресу також зберегти у своїх контактах, наприклад, ось вчителя, вибираємо лист, наводимо курсорчик на логотип автора листа і бачимо, що окрім певної інформації, до речі, ми можемо просто звідси скопіювати нам пошту, є ось такий малесенький плюсик додати дану поштову адресу до контактів. Натискаємо і готово. Адреса залетіла до наших контактів, але поки що вона знаходиться у загальному списку. Давайте і для неї створимо окрему міточку. Та й, до речі, бачимо, що в нас тут з'явилося повідомлення, де сервіс Google нас просить вказати дати народження наших абонентів.
І тоді у календарі, який знаходиться у вас також ось тут, будуть ці дати помічені. І ви можете, відкривши календар, побачити, в кого день народження в цьому місяці або на цьому тижні. Тож, вибираємо нашого вчителя, натискаємо біля нього кнопочку «Редагувати контакт» і бачимо, що анкетка у нас вже заповнена, а ось тут зверху є мітка. Можемо її додати. Створити мітку «Мої вчителі». Зберегти. Тепер в розділі мітки у нас є три різні вкладинки з моїми друзями, моїми вчителями і моїм класом. Таких міток може бути безліч. Вони допоможуть вам не заплутатися серед величезної кількості контактів, яка у вас з часом, впевнений, назбирається. Ну а якщо вам контакт певний не потрібен, то можна його обрати. І ось тут у вас також буде команда видалити даного абонента. Клац! І переміщаємо його в кошик. Правда, класна штука. Якщо у вас лишились питання або щось було незрозуміло, напишіть про це в коментарях або в особистих повідомленнях. Ну і готуємося вже до практичної роботи, яка чекає нас на наступному уроці. Всім дякую за увагу і до нової зустрічі. До побачення!